ДТЕК Одеські електромережі робить все можливе, аби забезпечити стабільну роботу інфраструктури мереж. Займаємося заміною масляного вимикача на вакуумний вимикач на одній із підстанцій Одеської області. Це підвищить надійність електропостачання клієнтів взимку.
Також ми проводимо роботи з модернізації пристроїв релейного захисту та автоматики, що дозволить здійснювати безперервний контроль за станом усіх елементів електроенергетичної системи та дасть змогу швидко реагувати на виникнення несправностей. Ці роботи – наш вклад у стабільне проходження опалювального сезону. Вони дозволять зменшити кількість аварій, щоб жителі Одещини завжди залишались зі світлом.
Все робиться для того, щоб ми могли нормально жити в осінньо-зимовий період. Я дуже завдячний фахівцям за те, що вони про нас постійно піклуються і у разі аварійних ситуацій виникнення вони завчасно до нас приїжджають.